Доброго дня! Тож сьогодні розповім про історію моделі восьмої серії NIVONA. Вдалося зібрати, я так думаю, якраз всю лінійку, яка існувала і існує по сьогоднішній час. Може, трохи там колір буде відмінний, але загалом все однаково. Тож, з чого все починалось з восьмої серії? 830, 850 модель. Може 851, буває 831, але то більш про колір. Це 850. Можна навіть подивитись, з чого вона складається, бо ця моделька складається з тих самих запчастин, це 838. Бойлер, стандартний мультиклапан, який краще, ніж CI, і десь такий самий по якості, як на барістах. Помпа Сіска HP4 стандартна, стандартна кавомолка. З плюсів, що у нас є? Датчик кришки бункера зерна, фотодатчик наявності зерна і, як на юрах, датчик води у піддоні. Це особливість восьмої серії NIVONA. Це дві машини копії. От, а перша ця модель, вона, в принципі, на бушному ринку не дуже дорога. Все чому? Тому що, коли виробник Остерферізма створював цю модель, трохи не розрахували. І пара з кавового диспенсера з часом піднімається вверх до екрана, і він горить. Це така стандартна на них ситуація. Якщо берете таку кавомашину, навіть плануйте, що треба буде міняти. За скільки, не скажу чесно, бо бачив різні машинки. Бачив, допустим, якого 13-го року, в якій оригінальний дисплей. А ця 14-го року вже з дисплеєм, якому кінець. Буває по-різному тут. Але, в принципі, це є проблема. З часом прийдеться міняти. І диспенсер також. Бо як стається? Диспенсер забивається, починає травити пару догори, а там екран, і цей екран тут не витримує. От. А загалом дуже вдала модель з великою кількістю функцій, дуже гарна, дуже класно готує. От в мене відремонтована 838, зараз на ній зроблю і подивимося, що і як. Ці моделі можливо довести до стану майже нових. Ставимо новий жернова, ставимо новий дренажник, робимо ТО заварного блоку і так то й усе. Інші частини, в принципі, дуже гарно витримують. Мультиклапан живе досить довго, тобто це не є слабка частина на цих машинах взагалі. Клапан тиску, як на диво, теж чомусь на цих машинах живе краще, ніж на барістах, варіанзах сучасних. То коли машинам цим 10 і більше років, він майже завжди живий. Капучинатор стандартний, пінить молоко нормально. Зараз на цій модельці теж покажу. Так.
Давайте, наступна в лінійці. Так, це у нас 14-го року, і так і будемо рахувати, що ці машинки десь до 14-го року жили. Я за 15-й не скажу, можливо, теж були. Це вже 15-го року 838. Технічно то саме, ніяких відмінностей, крім, дивіться, кольорового дисплейчику. От. І плюс з крутих налаштувань, налаштування My Coffee, можна собі додати додаткові напої в це меню. От заходимо, тут я собі зробив ристретта. Загалом можна додавати. По 821 в інструкції можна додавати 9 напоїв. Скільки тут? Я, в принципі, не тестив, але давайте теж так порахуємо, якщо ця може, певно, ця також може, хоч ця і старша. А так, загалом відмінності від 850, крім дисплея і 9 напоїв My Coffee, тут немає. Хоча дисплей — це основна відмінність цієї машини, бо тут з дисплеєм нема проблем. Тут інший кавовий диспенсер, який зроблений так, що пару він навіть з часом починає випускати мимо дисплейчика. І я так розумію, що дисплейчик сам зроблений в герметичному кожусі. Бо тут дисплей живе вічно, тут він дохне постійно, скажімо так. Ну, приблизно, звичайно. От. Капучинатори відмінні візуально, але по якості пінення молока, в принципі, то саме. То 838, це покращена 850 з покращеним дизайном і нарешті з нормальним дисплеєм. Кольоровим, яким легко користуватись, як мені, так дуже заходить. Просто обираєте один з основних напоїв, які всім потрібно. Капучино, латте, натискаєте готування і все вперед пішло. По налаштуванням нічого космічного, все нормально. З цієї машинки пробіг 8200 чашок. В гарному стані, тільки з ТО все супер. По рокам це в нас 9 місяць 15-го року. Давайте зробимо еспресо, подивимося, що вона нам подарує. Дивіться, один з головних плюсів що тої, що тої модельки — довгий час роботи кавомолки. На сучасних моделях такого немає. Всім потрібно, щоб кава готувалася швидше і кавомолка працювала тихіше. От, на цих моделях, коли вони випускали, ще не було такого супер побажання від користувачів. То навіть дивіться, нові жорнова, які гарно мелять, друге ділення міцності. Зараз подивимося, яку каву готує. Підсвітка чашок є на всіх моделях, на всіх роки у восьмої серії. От по важкій роботі заварного блоку зрозуміло, що велика порція зерна захватується.
Велика порція зерна, міцна кава. Оце все піна. Ви бачите, як готує кавомашинка, якій 9 років. І поступово пінка починає осідати. Але при тому, ну це ж круто. Таблетка. Скільки тут на один, півтора десь сантиметра. Помола можна ще трошки меншим зробити, але то таке, це вже такий більш-менш мінімум. Гарно, класно, супер. От. Так, зараз ще зробимо латешку, але так, на закуску, на фінал. 821. Сучасна моделька, яка наразі випускається, коштує чи 800, чи 900 євро. Нова. Бушні ціни ви бачите, ця десь буде 10 800 коштувати. Так, що тут у нас? Кавомолка Aroma Plus, яка швидше меле, але менший час. О, зараз розповім, чому це не є гарно. Гарний більший дисплейчик, більший джойстичок, яким гарно керувати. Трохи інший капучинатор, який, не сказати, щоб краще пінить молоко, але гарячіше так точно. Тобто оце так да, молоко більш гаряче. От, що в нас ще? Так, то і все. От, і плюс Bluetooth, 100% Bluetooth. Всі інші технічні особливості однакові на цих машинках. Так, розповім, да, про цю машинку. Чому Aroma Plus не є гарно? Дивіться. Кавомолка меле швидко. От, але на цій машинці як, помол задушений в більшу сторону. То із-за того, що швидко меле кавомолка, і ціль ця в тому, щоб вона тихо і швидко молола, виробник не може перенавантажити мотора. Тобто, допустим, щоб мілкий помол намолоти, допустим, за короткий час, треба з жорнова з супер там, різкою нарізкою, але це би перенавантажило мотора, що і він би з часом або з ладу виходив, або стирав би собі щітки на моторі. То чим більший помол, тим швидше тече вода. То ця машинка, в принципі, повинна сильніше гріти бойлером воду. Швидко тече вода, кава повинна краще виварюватись, бо бойлер повинен більше її гріти. То так виходить, якщо в принципі це можливо, налаштувати на цій машині мілкий помол, вона його перегріває. На цих машинах цієї проблеми немає.
Налаштуємо на досить мілкий помол, повільно тече вода, бойлер нормально перегріває машинку. Це програмне налаштування. От, то, в принципі, це, звичайно, значить, що на крупному помолі вона буде не догрівати каву. От, це так то да. Але на мілкому помолі виходить суперякісна кава з мілкою фракцією і не переварена. На цій машинці це таке собі питання. Мені здалося, що мілкий помол, коли тече кава не так, як повинна, це, звичайно, я так налаштував кавомашину, от, на мілкий помол, який, в принципі, то не дуже дозволений виробником. Тече повільна кава, і бойлер її перегріває, і температура її досить велика. То ця машина розрахована на великий помол, і всі системи налаштовані на це. Треба оце отак розуміти. І, в принципі, з заводу, якщо все поставити по мітках, так і виходить. Налаштування помолу на досить крупну фракцію. Але при цьому машинка встигає гарно виварити каву з великими частинками. Ці машинки більш таке логічне налаштування. Мілкий помол прогріває, великий помол, ну вибачте, вже не встигне. З іншого боку, коли ви робите собі чашку 240 мл, допустимо, американо, ви не дуже то хочете, щоб це було кипятком. Тобто ви хочете собі попити, отримати задоволення, велика порція води. Ну, кава, звичайно, слабкіша. То так. Так, отаке. Тут такий інсайт мене, так сказав, виявився. Так, давайте зробимо латешечку і подивимося, як ці машинки досить вже класичні, скажімо так, пінять. Так, давайте зробимо латешечку. Вперед. І додаючи справедливості, звичайно, на 821 моделі є предзмачування, стандарт, інтенс і динамік, три положення. От, все, да, сучасні технології дозволяють трохи додати. Але, в принципі, з цих трьох, мені здається, оця машинка — це оптимум. Все, що треба, все тут є. Bluetooth, ну, чесно кажучи, це більшою частиною цяцька. От, а ця машинка все може, всі мінуси класичної моделі тут виправлені. Все готує добре, як каву готує, так взагалі сплошні оплески. Супер. Добрий день. Тож так, отакий огляд. Дякую.